Вітаю, мої маленькі розумашки! Малята, сьогодні хтось із нами вирішив пограти в хованки. Уважно подивіться та скажіть, хто сховався за дверима. Дійсно, це хлопчик. А як ви думаєте, де він живе, дивлячись на цю картинку? Так, хлопчик живе в будинку або квартирі. Тут він почуває себе добре. Це його домівка. А ви знаєте, що не тільки люди мають домівки. Усі живі істоти на землі мають місце, де їм добре. У когось це великий будинок, у когось маленька нірка, а у когось гніздечко високо на дереві. Кожному потрібне місце, де затишно і безпечно. Тож, малята, щоб дізнатися, які є назви домівок, виконайте вправу «Назви домівку». Розгляньте уважно картинку та скажіть, як, на вашу думку, називається зображена домівка, а потім перевірте себе. Правильно, будинок. А це гніздо. Так, це нора. І це озеро, ставок або водойма. Саме так, дупло. А це мурашник. Правильно, вулик. Так, це барліг. Правильно, це хлів. А це будка. Це курник. Звісно, це шпаківня. А це мушля. Наступна вправа «Скажи ласкаво». Називатимемо різні домівки лагідно, ласкаво. Наприклад, будинок, а ласкаво будиночок. Тепер ви. Будка, будочка, хлів, хлівчик, мушля, Мушелька. Вулик. Вуличок. Нора. Нірка. Гніздо. Гніздечко. Шпаківня. Шпаківничка. А зараз виконаємо вправу «Хто де живе». Будемо складати речення за картинками-підказками. Наприклад, ластівка живе у гнізді, де червоний кружечок в квадратику позначає слово «у» або «в». Білка живе у дуплі. Шпак живе у шпаківні. Пес або собака живе в будці. Бджола живе у вулику. Курка живе в курнику. Ведмідь живе у барлозі. Лисиця живе у норі. Равлик живе у мушлі. І наостанок творче завдання для маленьких фантазерів. Придумайте та намалюйте або зліпіть з пластиліну, сконструюйте з конструктора домівку для улюбленого героя або тваринки. Розкажіть, хто живе, що всередині і що там відбувається. Чекаю на ваші роботи і бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!